Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось вже нарешті назбирав достатньо монет всіх типів, щоб відкрити два контейнери з преміум танком 2. Тож зараз їх якраз таки відкриємо. Ну і ще покрутимо розіграші. Ось всі оці три розіграші крутимо 3 рази, а відпад 5 разів. Ну, тож зараз повідкриваємо. Ну, тут завдання пройшов, ну це таке. Тут особливо нічого і не падає. Тож давайте почнемо з розіграшів якраз таки. Так. Почнемо давайте з розіграша це Turtle MK1. Крутимо 3 рази. Може, щось годне випаде. Ну і в принципі, то єдине моє прохання до розіграша. Ой, не до розіграша, а до контейнерів з преміум танком 2, щоб випав хоча б якийсь новий танчик. Неважливо який, але хоча б новий. Може, щось годне випаде. Ну, ні, так ні. Тільки пісочниця, яка й то мені не потрібна. Наступний розіграш 3 рази. Крутимо. Падає з першого вільний досвід. З другого прокруту теж вільний досвід. І з третього вільний досвід, правильно? І... А ні, навіть зберіг усі. Ну, краще хоча б, ніж вільний досвід. Розіграш AMX M454 Firebird. В мене цей танчик є, а от Каміка немає. Хотілося б, але ми розуміємо шанси. І зараз за 3 прокрути лутаємо 300 тисяч кредитів. Я так бачу. І, ну так, 200 тисяч вже є. І з третього прокруту кредити, правильно? І падає. Забери їх усі, вже краще. Ну і останній розіграш — це 5 разів крутимо відпад. Давайте тут найбільше таке гавніцо, скажімо, це, ну от якраз така кастомізація і легендарний аватар. Ну ще я зберіг усі, але в мене там хоча б талісмани є, може зберемо.
Чорна скринька, вже добре. Третій прокрут. До речі, якщо окупимось, то і покрутимо. Якщо, ну, подивимось, що випаде. Четвертий. Ну, зараз може випаде просто ще один аватар, ще одна кастомізація і все. А ні, три містика. Це ми ще й другий рівень відкриваємо. І п'ятий, якраз таки в нас залишиться 300 золота. Ой, 2000. То прокрут коштує 300 золота. Ну, давайте якраз таки відкриємо те, що випало. Угу. Почнемо з легендарного аватару, з якого падає Цезар. Угу. Із кастомізацією контейнер Overkill. В мене одного з них не було. Скоріш за все, не було в мене Overkill. Чи може не від Цезаря його обміняв? Так. Так чого ж в мене не було? А, да. Я виявляється, що колись Цезаря обміняв. Overkill обмінюємо. Ну, але тепер, тим не менш, Цезар є. Угу. Тож, давайте відкривати далі. Так, вже 4 хвилини йде відео. Пісочниця, наступні контейнери. Угу. Ну, з яких нам зрозуміло, що випаде ось такі нагороди. Тобто нічого. Ну так. В принципі, нічого і падає. Чорну скриньку відкриваємо, з якої падає. Ну, одразу 400 золота, що досить непогано. Зберіг усі талісманів нам не вистачить. Але є ще 4 містики. Ну, на танк зберіг усі можна не розраховувати. І, ну, в принципі, так. Ну, і сподіваюся, що мені хоч щось, якщо, ну, може навіть п'ятий рівень, отой Angry Connor чи Матільда 4 випаде з контейнера з преміум танком 2. Ну, що завгодно, але нове. І зараз ще два рази поспіль Excelsior падає. І все. 100 золота ще є. І містик другого рівня. Також тепер ще 100 золота. І з наступного падає.
Кредити. І другий рівень. Що ж, падає з другого. Сертифікат. Давайте якусь нову машинку з сертифіката і все. І я радий. Давайте. Так, давайте одразу сертифікат. Що там вже? І. Давайте щось нове. І що ж падає? Я не здивований. Су-85І, яка в мене ще й вже є. Дякую, ВГ. Зараз приблизно такий же дроп буде із контейнерів з преміум танком 2. Чекайте. Зараз абсолютно таке ж саме. Падає два старих танки п'ятого рівня і все. Ну, в принципі, в мене тут немає 112 Glacial, WZ-121 GFT, WZ-122TM, Lorraine 40T, MXCDC, MX M449, Пантери 8.8, Panzer 58, ГВК 30, Ягдтигра, Льва, Кернарван Defender, Тартл МК1, Defender МК1, Т-28 Defender. Ну, коротше, ви і самі бачите, чого в мене тут немає. Ну і давайте. Може, щось нове. І що падає? І. Ну, звісно, Ягдтигр 8.8, який в мене вже є. А з другого падає. І давайте щось нове. Ну, звісно. І 6А2Е1, який в мене теж вже є. Ну, коротше, відкриття не вдалося. А, стоп. Почекайте. Ні, Ягдтигр 8.8, в мене є новорічний Ягдтигр. Ні, стопе. Да, в мене є новорічний Ягдтигр, а звичайного нема. Да-да-да-да-да. Все ж таки, Ягдтигра 8.8 в мене не було. Тобто це новий танчик. В мене от є новорічний Ягдтигр 2015 року. А от оцього нема. Да-да-да. Так. Угу. Ну це добре. У мене одразу на нього й топова гармата є. Мабуть, того, що в мене така ж стоїть на цьому. На Ягдтигрі 8.8 2015. Так, зараз перевіримо. Да. Ну, в принципі, по суті, це той же самий танчик, абсолютно той же самий, але цей з унікальним стилем, цей звичайний. Ну, що ж, якось так. Ну що ж, ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!